Обмін військовополоненими, новий Рамштайн та ураження по критичній інфраструктурі РФ. Про все у новинному дайджесті за тиждень. Президент США Трамп заявив, що його адміністрація запланувала переговори з Києвом і Москвою, зазначивши, що вони ведуть справи з Україною та Росією та мають заплановані зустрічі з різними сторонами. Про це він повідомив на авіабазі Ендрюс, повідомляє CNN. За останній тиждень сили спецоперацій ЗСУ вразили кілька об'єктів критичної інфраструктури РФ: Волгоградське НПЗ, Астраханський газопереробний завод та нафтопереробне підприємство в Краснодарському краї, а також ЗРК «Бук» на окупованій частині Запорізької області. Також уражено й аеродром Приморсько-Ахтарський, звідки запускали БПЛА «Шахед» по Україні. Інформацію підтвердили в Генштабі. Україна повернула з полону 150 військових. Серед них бійці ВМС, ДШВ та НГУ і поліцейський. Деякі з військових перебували в полоні понад 2 роки, повідомив президент Зеленський. Україна отримала винищувачі «Міраж 2000» від Франції та чергові F-16 від Нідерландів, які вже невдовзі виконуватимуть бойові завдання, розповів міністр оборони Рустем Умєров. Велика Британія скликає контактну групу у форматі «Рамштайн», що відбудеться 12 лютого у Брюсселі, для того, щоб спільно обговорити допомогу в обороні України. Це буде перше зібрання, на чолі якого не стоятиме США. Також скликання відбудеться напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО, повідомив міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі.